Усім привіт-привіт! Ви на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Хочу показати вам акції, які діятимуть лише 6 та 7 травня. Кешбек 80% на усі засоби від Ізумі. Шампунь 449, маска 329, спрей 299, філер 239, есенція 399 гривень. Шампунь або кондиціонер. Тут шампунь, тут кондиціонер 449 гривень із дозатором. Олія 319 гривень. 50% знижки на усі засоби від Єлизавека. 171 гривня сироватка. Зволожуючий крем 189 гривень. Також є акції від Холіка Холіка. Стартер коштує 194 гривні. 160 гривень коштує пінка. Холіка Холіка BB крем 183 гривні. 25 гривень коштує маска тканинна одноразова від Єлизавеки. Є різні в асортименті. Знижка діє лише 6 та 7 травня. 246 гривень коштує гель для тіла від Esfolium. Такий набір алої. 3 одиниці 269 гривень. 70 гривень шавер-гель і 203 гривні. Гленбі – вся декоративна косметика, крім засобів для нігтів. Знижка 50% від повної вартості. Плампер 70 гривень. Чомусь маю підозру, що цінники на декоративну косметику ще не поміняні, тому що багато по повній вартості. 119, значить, за півціни буде 60 гривень. Помада для губ 60 гривень. Такі має візерунки. Помада для губ, ціна 90 гривень. Як у вас обстановка в місті? В нас дуже мало людей ходить. <laughs> Таке дивне відчуття. Майже нікого немає. Новинка помада крем 119 гривень, повна вартість. Хочу показати, як він виглядає всередині. Ось так, вже замацяли, зальопали. Повна ціна 119 гривень. Є декілька варіантів кольорів.
60 гривень коштує пігмент для повік. Компактна пудра. Вона є із дзеркальцем та пуховкою. Ціна 119 гривень. 80% кешбек на усі інструменти для педикюру та манікюру від COS. Зверніть увагу, що лише COS входить на кешбек. Інші торгові марки не нараховується кешбек. 60 гривень коштує металева пилочка від COS. 80 гривень коштує 2 в одному тример пушер. Гарна ціна на новинку. Тримери від Sovert. Ціна 60 гривень. Ці тримери для брів. Кніпсер 40 гривень та 60 гривень. Супер знижка на спортивні шкарпетки від Amigo 50% від повної вартості, чоловічі або жіночі. Ось такі Amigo Sport, ціна 15 гривень. Є чорні із білим, білі з рожевим. Такі шкарпетки Amigo, ціна 20 гривень. Білий, сірий або чорний колір. Це жіночі варіанти. Є ще такого плану чоловічі. Amigo Sport по 15 гривень. Такий варіант, ціна 20 гривень. Також кольори чорний, сірий та білий. Кешбек 80% на усі паперові рушники. 43,30 від Літо. Такий варіант В-подібно складені 45 гривень. Два рулони 30 гривень від Літо. Greenway 63 гривні. На них діє ще додаткова акція на другу одиницю знижка 60%. Сніжна панда рушнички 53,50 два рулони. Сілкен двошарові два рулони. Віта Диво 57,50. Зева 159 гривень. Преміум Джамбо великий рулон. Зева 2 рулони 198. Сніжна панда 2 рулони 121 гривня.
48,60 сніжна панда вже розібрали. Знижка 40% на усі засоби від Лінджері для особистої гігієни. Гелі 67 гривень 300 мл та 75 гривень. Вологі серветки Лінджері. Велика упаковка 20 штук 22 гривні 80 копійок. Менша упаковка тут 15 серветок, ціна 13,80. Прокладки щоденні 20 штук 18,80, 50 штук 47 гривень, 100 штук 86. Для критичних днів ціни 32 гривні, менша упаковка, більша упаковка 60 гривень. Також є по 117, це мега велика упаковка. Нічні 7 штук 32 гривні. Є навіть по 26 гривень. Тампони 8 штук 20 гривень 80 копійок. Є і більші упаковки. Знижка 40% на тверде мило Дуру. Є два аромати в асортименті, 4 мила в упаковці і ціна 60 гривень. Акція 1 дорівнює 2. При покупці колготів Vivien 40 ден. Якщо берете дві пари, одна із них піде за 10 копійок. Ціни 175 гривень, 145, 159. Шкарпетки або напівпанчохи Vivien або Дефіле. При покупці двох треті в подарунок. Ось такі напівпанчохи 42 гривні. В упаковці 2 штуки, 2 пари. Шкарпетки 30 гривень, тут є теж 2 пари. Напівпанчохи від Дефіле 35 гривень. Є бежеві або чорні. Вів'єн шкарпетки 37 гривень, також дві пари. Напівпанчохи від Вів'єн. Ціна 60 гривень. Копійки заокруглюю в більшу сторону. Кешбек 80% на фітолінію фарбу для волосся. Ціна її 58 гривень. Кольори в асортименті.
Так, хтось згубив фарбу, поставимо її на місце. Кольори є в асортименті. 80% кешбек на усі засоби для догляду за взуттям. Є не акційні пропозиції, а є акційні. Від Salton піна 100 гривень. Від Schwarz спреї ціни 100 гривень та 90. Крем із губкою 28 гривень від Schwarz. Крем 52 гривні. Silver крем із губкою 35 гривень. Ще є губки. Тут мало акційних пропозицій, хіба що від Schwarz. Ось така маленька губка, ціна 13 гривень. Більша губка коштує 33 гривні. Дякую за перегляд. Бажаю вам вигідних покупок. До зустрічі на каналі.